Тож хто може бути викривачем корупції? За законом, це фізична особа, яка володіє інформацією щодо можливих фактів корупційних правопорушень, тобто фактичними даними про обставини правопорушення, час, місце, особу, яка вчинила це правопорушення, переконана в достовірності цієї інформації і отримала ці дані під час трудової, професійної, громадської, господарської діяльності, під час проходження служби або навчання. Якщо хоча б одна умова не виконана, особа не може бути визнана викривачем. Повідомлення розглядають, але особа не набуває статусу викривача, вона є заявником. До речі, адвокати та учасники інших професійних спілок набувають статусу викривача, якщо повідомляють інформацію, яка стала їм відома саме при здійсненні їхньої професійної діяльності. Тобто викривач – це не будь-який заявник про корупцію, скаржник, який чимось незадоволений. Викривач – це людина, інсайдер, тобто вона знаходиться всередині організації, бачить корупційні правопорушення і бажає про це повідомити. І головне, вона має докази. При цьому їй надається імунітет, тобто захист її трудових та інших прав. Так це пояснює колишня представниця Департаменту організації роботи із запобігання та виявлення корупції НАЗК, експертка з антикорупційної політики та захисту викривачів проєкту U S A I D «Взаємодія» Олена Карпова. Тобто викривачем, на жаль, не може бути людина, яка побачила у сусіда судді нову Теслу або Мерседес.